Друзі, знову акація, і буде цікава форма. Тут буде дуже цікава штучка зроблена. Яка, дивіться далі. Друзі, ну що, вже проточили, серединку вибрали. Гарненька акація буде красива. Вообще не передать. Оце буде просто кайф. Ну, а тут побачите, що я зроблю. Дивіться далі. Друзі, всім привіт! Ну що, цікаво, що я зробив? Я думаю, цікаво. Що ж він там такого зробив інтересного, да? От, а я вам зараз покажу. Ось така миска получилась. А от то, що я вам показував, воно ось знизу. Отакі цікаві ніжки. Гарненько вони смотряться. Бачите, вони як на таких коготочках таких малесеньких. Так що маселко впитується, сохне, це акація. Хто хоче купити цю миску, можете звертатися, вона продаватиметься. От, тому звертайтесь, буду дуже радий вам. Її висота вісім сантиметрів, а діаметр її аж двадцять сім сантиметрів. Це дерево акація. Так що всім гарного дня! Отака краса получилася.